Усім привіт! Сьогодні на огляді Blackview BV7100. Величезний смартфон з величезним акумулятором, який дійсно дає і автономність хорошу, і виглядає він прикольно, і ще в нього багато цікавих всяких фішок є, адже це Blackview. Давайте подивимося, що в комплектації. В комплектації бачимо абсолютний стандарт від компанії Blackview, тобто кабель, шнурок, інструкція, а також пластиковий такий гаджет для того, щоб дістати слот під сім-карти. Даний смартфон підтримує також і картку пам'яті, в чому є великий плюс. Корпус візуально виглядає досить круто, погодьтеся. Він товстий, він майже 2 см в товщину і вага його більше 300 грамів. Ну, це зрозуміло, тому що акумулятор тут не маленький. На задній панелі побачимо, що все у нас прогумоване. Оці от вставочки зелені, вони у нас пластикові, вони також можуть бути оранжевого кольору або ж чорного. Ззаду у нас знаходяться три камери, спалах і мікрофон для запису відео. Все максимально стандартно. Кріплення для шнурка також є, воно у нас доволі широке, так що можна широкий і зручний шнурок сюди прицепити. Справа сканер відбитків пальців, який вже по традиції вмонтовують в кнопку блокування, ну і кнопка регулювання гучності також тут. Зліва знаходиться кнопка у нас PTT, вона ж кнопка, яку можна налаштувати під інші задачі. Ну і тут у нас слот для сім-карт і карток пам'яті. Зверху нема нічого, знизу Type-C, мікрофон, динамік, все абсолютно класично. Роз'єму для навушників, як бачите, немає. Ну але він і не потрібен зараз в 2022 році, я думаю, точно. Що стосується заліза, от тут дуже цікавий момент, тому що, по-перше, смартфон дуже швидко працює, в нього стоїть процесор Helio G85, який має 8 ядер, який має достатньо потужності для того, щоб дати вам можливість запускати ігри, додатки якісь, навігації користуватися досить точною. Операційна система тут 12 Android, фірмова надстройка DokeOS 3.0 встановлена від компанії Blackview. І ще така цікава фішка, тут з'явилася у нас можливість розширення оперативної пам'яті. Оперативної пам'яті тут 6 ГБ, але можна доставити ще плюс 4 ГБ. І ви отримуєте 10 ГБ начебто оперативної пам'яті. Далі, із цікавого, в даному смартфоні акумулятор на 13 тисяч мАч. Це величезна цифра, і хай вона не рекордна, проте і смартфон не виглядає як повноцінна цеглина, тобто є смартфони, які в півтора рази товщі за цей апарат. Я думаю, це вже занадто, але от такий смартфон, в принципі, більш-менш нормальний. Так як це Blackview, у нас досить непогана якість як збірки, так і ремонтопригодність тут на висоті. Дана модель дуже міцна, не боїться ударів, не боїться води, звичайно. Дисплей у нас має класичний Full HD+ роздільну здатність, 6,5 дюймів, все як Blackview уміє. Максимальної яскравості тут із запасом, я думаю, вам буде вистачати її в будь-яких умовах використання даного смартфону. Знімає смартфон непогано, як для своїх грошей, має широкоформатну камеру ширококутну, і це також великий плюс. Відео знімає в роздільній здатності Full HD. І, звичайно ж, є фірмова фішка від компанії Blackview, а саме портретний режим, де в нас відділяється фон від об'єкта, де об'єкт залишається в кольорі, а фон монохромним робиться. Це досить прикольний режим.
По камері питань немає. Швидке фокусування, 1080p можна знімати, стабілізація навіть присутня. Вона електронна, звісно ж, але в принципі працює. Тобто смартфон непоганий. Я вважаю, що ця модель досить цікава і адекватна по ціні, найголовніше, і з великим акумулятором. Тож давайте зануримо в воду цей смартфон, а потім будемо робити висновки. 7120. Хороший середньобюджетний захищений смартфон компанії, який дійсно має хорошу витривалість корпусу, непогані характеристики, а також цей смартфон має акумулятор на 13 тисяч мАч, що дозволяє від 3 до 4 діб в активному режимі використання користуватися цим смартфоном. Я думаю, це більш ніж круто. Посилання на цю модель буде в описі, купити можна в нашому онлайн-магазині beconnect.com.ua. Переходьте і дивіться актуальні ціни. Тож не забувайте підписуватись на наш канал і всім до нових відео.